Слава Ісусу Христу, вельми шановне товариство! двадцять п'ятого жовтня виповнюється вісімдесят три роки з дня смерті видатного українського патріота, катехита Бродівської гімназії, священика Богородицької та Юрівської церков, пароха села Язлівчик, культурного діяча, композитора і диригента отця Михайла Євгена Осадци. Життєвий шлях отця Михайла є порівняно недовгим, охоплює всього п'ятдесят два роки. Народився Осадца у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в селі Вікно на Станіславщині, в сім'ї священика. Здобувши початкову освіту в сільській школі, вступив у Бережанську гімназію, а потім на теологічний факультет Львівського університету. Михайло Осадца здобув також хорошу музичну освіту, закінчивши Львівський інститут імені Лисенка. Тому після висвячення на священика отець поряд з душпастерською службою активно включається в культурно-освітницьке життя Бережанщини. Там він організовує хори та оркестри і стає їх керівником і диригентом. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році отець Михайло Осадца переїжджає у Броди на посаду катехита вчителя богослов'я в Державній гімназії Юзефа Коженьовського. Поряд з викладацькою роботою священик відправляв служби Божі для своїх учнів у церквах Святого Юрія та Пресвятої Богородиці, а також ініціював активне культурно-мистецьке життя у нашому місті. З приходом у Броди радянської влади отець Осадца залишився без роботи, оскільки релігія в школах була заборонена, тому парафіяни села Язлівчик запросили його бути парохом у їхньому селі. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року органи ен ка ве ес чинять спробу арешту отця Михайла. В цей час він тяжко захворів і до кінця не одужавши, священик сильно застуджується і на святкуванні дні пам'яті Маркіяна Шашкевича в селі Підлисі ослаблений організм не зміг перебороти недугу, і двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року отця Михайла Осадци не стало. Тож до чину панахиди запрошуємо всечеснішого отця Романа Біля.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
З духами праведних.
Умерли слух твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженні в житті твоїм, єдиний людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі слуг твоїх, бо ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І Бог, що до аду зійшов, і розрішив похований, самі душі слуг твоїх упокой.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога з мене породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, священного ієрея Михайла, і що проститися йому всяку прорішення вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просі. Господеві помолімся. Бо ти єси воскресіння, життя і покій померлого слуги Твого, священного ієрея Михайла, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віки.
Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних схвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас представшуся своє свого священного ієрея Михайла, вселеннях праведних учинит, нідрах Авраама, Ісаака, Якова покой, і з праведними приліче, і нас помилує, як благий і людинолюбний. По блаженному спенні вічний покій подай, Господи, приснопоминаємо рабу Твоєму, священного ієрею Михайлу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна йому пам'ять.
І святими упокой, Христе
Ближніх задля Бога любити, як самих себе. І справді, отець Осадца вмів любити і співжити з людьми, бо був надзвичайно високоосвіченим, мудрим і в той же час простий у поводженні з людьми, незалежно від їхнього соціального становища. А ще знав декілька мов, то чи не з кожним, з ким зустрічався, намагався розмовляти його рідною мовою. З українцем – українською, з поляком – польською, з євреєм – єврейською, з німцем – німецькою. Тому свої його любили і пошановували, а чужі поважали. У господі отця Осадца завжди було людно. Сюди, мов на вогник добра, сходилась молодь, гімназисти, учні старших класів, співали пісень, грали на фортепіано. Усі почували себе вільно та невимушено. Саме так родина Осадців зустрічала гостей. І сьогодні цей будинок знову гостинно зустрічає усіх, хто прийшов пошанувати пам'ять отця Євгена Михайла Осадца.
Прийміть мене, ліси, поля і луки, я ваш увесь із вашого коша. Ми вірою пов'язані навіки, візьміть, ось вам моя довірлива душа. Я буду вам за сина і за брата, з вітрами дужими співатиму пісень і плакатиму, коли буде втрата, і так доскону кожен Божий день. А як знесилюсь десь на видноколі, я вас, як рідних, стиха попрошу. Поставте свічку просто неба в полі, якщо у вас я цього заслужу.
Тому запрошую представників влади, громадськість міста та молодь запалити свічки пам'яті та покласти квіти до підніжжя пам'ятника отця Михайла.
Отець Михайло Осадца був видатним культурним діячем міста й краю. До нього, до, до нього тягнулася обдарована молодь. Тому місто жило двадцять сім років співом, музикою, виставами, концертами та імпрезами. Також активну участь у різних святах та виступах брали інші члени сім'ї Осадців. Його старша донька Стефа була прекрасною піаністкою, молодша Марта співала в хорі, а син Маркіян грав на багатьох музичних інструментах і був хорошим диригентом. Своїм багатогранним талантом, працею і енергією отець Осадца живив духовне і культурне життя міста. Бо саме з його ініціативи у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при музичному товаристві «Боян» був створений хор «Боян» та симфонічний оркестр, якими він керував. З приходом радянської влади музичне товариство «Боян» було закрите і заборонене. Нова історія хору «Боян» розпочалася після проголошення незалежності України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Бродах вшанували пам'ять українського патріота отця Михайла Осадци, з дня смерті якого виповнилося п'ятдесят років. Саме тоді і виникла ініціатива про відродження в Бродах культурно-мистецьких традицій хору «Боян», керівником якого вже довгі роки є Ярослав Линів. Запрошую до мікрофону хор церкви Святого Юра.
Ось нове покоління у вогні, у крові, чистоті, не вмирає, не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті, не вмирає, не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті. Нехай ворог завжди пам'ятає, що вбивати людей страшний гріх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Навіть Ірод не зміг побивати во всім світі маленьких дітей, і святая святих Божа Мати пригорнула до своїх грудей, і святая святих Божа Мати Пригорнула до своїх грудей. Помолімось усі за тих хлопців, що лягли у нерівнім бою, щоб ангели на білім полотні і зустріли в небеснім раю, щоб ангели на білім полотні і зустріли в небеснім раю. Вічна пам'ять і слава героям, їх родинам уклін до землі. Божа ласка у ваших долонях, хрести з миром на вашім чолі. Божа ласка у ваших долонях, хрестик з миром на вашім чолі.
Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в праздники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блажений, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком, крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. До кінця своїх днів отець Осадца свято виконував правило, записане в малому катехизмі, єдиній книжці, яка вціліла з великої бібліотеки священика. Ми повинні ближніх задля Бога любити, як себе самих. Саме цією фразою і керувався отець Михайло, присвятивши себе служінню Богові і людям.
На цьому наше поминальне віче в день вшанування пам'яті отця Михайла Євгена Осадци оголошую закритим. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!